Можливо, навіть цього етеру не сталося б, але я така думаю, ну, можна пропустити один четвер. Але я увімкнула випадково інтерв'ю Роднянського, і у мене запалало прямо от через 60 секунд після початку інтерв'ю. Я навіть зараз, от я вам дам зараз початок інтерв'ю, і там буде точка відліку від моменту початку до моменту, коли у мене запалало. І ви зрозумієте, що воно таке було, що воно сталося. Давайте зразу пройдемо цей шлях. І я поставила таймер, тому що я пришвидшила відео для того, щоб воно не звучало так довго, бо там дуже довге запитання. Але просто, щоб ви усвідомлювали, скільки секунд знадобилося Олександру Роднянському, щоб знову обісратися. Ви не повірите, 72 чи 78. Одним словом, давайте подивимося на це інтерв'ю, а потім поговоримо про все те хороше, що я вам знайшла для того, щоб компенсувати цю купу лайна.
Роднянский, режиссер, продюсер, с нами на прямой связи. Александр Ефимович, здравствуйте.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Вот сейчас в центре внимания ситуация на Ближнем Востоке. Иран, Израиль. Если отмотать время чуть-чуть назад, то Иран ведь тоже попадал в фокус кинематографического внимания, потому что Джафар Панахи, который получил Каннскую пальмовую ветвь, и у него его фильм «Простая случайность» или «Чистая случайность» — это история про то, как не стать злом, когда ты хочешь отомстить за то, что зло делало с тобой. Вот в таком контексте, если посмотреть на то, что происходит в нашем мире, насколько это тонкая грань? Вот как не стать злом, когда ты пытаешься победить зло?
Гадаю, з самого запитання ви вже можете зрозуміти, у що пішов розвиток подій. І от я випадково час від часу іноді тицяю, я підписана на дуже багато всякого для того, щоб, ну так, знімати температуру по ринку і дивитися, хто що балакає. І мені завжди цікаво, що ж балакає Олександр Роднянський. Думаю, може, хоч вперше не обісреться, але він обісрався дуже швидко, тому що інтерв'ю було записано якраз після обстрілів Києва. І ви тільки подивіться, що говорить Олександр Роднянський після того, як йому запитали, поставили запитання з приводу іранського режисера і з приводу зла, і з приводу того, як не перетворитися на зло. І Олександр Роднянський вирішив сказати, що да, його дуже сильно безпокоїть. Таймер залишається, ви зрозумієте, коли буде тригерна фраза, власне, відлік пішов.
Но это грань, которую ежедневно можно перейти. Просто ежедневно. И мы с этим сталкиваемся подчас, даже не замечая. Даже в обычных разговорах. Я сегодня разговаривал с очень многими по поводу ночной атаки на Украину и Киев в частности. Погибло 14 человек. Это очень много для киевских атак. Все-таки Киев самый защищенный город Украины. И огромное количество украинцев, с которыми я разговаривал, они были наполнены ненавистью.
Як там казав Роднянський?
Но это грань, которую ежедневно можно перейти. Просто ежедневно. И мы с этим сталкиваемся подчас, даже не замечая.
Олександр, ти даже не заметил. Але після обстрілів Києва у запитанні про те, що таке зло, ти обираєш говорити, що зло – це українці, пропитані ненавистю. Олександру знадобилося 78 секунд від початку інтерв'ю і 28 секунд від початку того, як він говорить, щоб обісрать вчергове українців, які знаходяться під обстрілами. Більше того, ну от ви знаєте, у мене були різні настрої в цей день. У мене було багато настроїв бойових. Мені хотілося висловити свою підтримку тим, хто травмований був цією ніччю. Я написала декілька підтримуючих постів. Я, в принципі, намагалася поширювати контент, який дає нам опору. Відео, яке вийшло зранку на каналі Рагулів, було присвячено тому, що нас намагаються навчити етиці переможених в той момент, коли ми перемагаємо. І мій настрій був поширювати підтримуюче відео. Я бачила дуже багато підтримки в соцмережах, я бачила дуже багато турботи, люди допомагали одне одному, співпереживали, слідкували за тим, що відбувається, приїжджали для того, щоб подати допомогу. Що робить Олександр Роднянський? Олександр Роднянський у інтерв'ю обирає перший момент говорити про те, що українці пропитані ненавистю. По-перше, я не знаю, з якими дефективними спілкується Олександр Роднянський, але це не є зрізом суспільства. Я не знаю, якщо це не дефективні люди, я не знаю, чому Олександр Роднянський обирає українців після нічної атаки в сотні дронів і десятки ракет описувати українців через зло. Мені здається, що якщо вже говорити про ненависть, то ненависть – це те, що демонструє Олександр Роднянський щоразу, коли він обирає говорити про українців через те, які вони зненависнілі, а не через приєднання до складного досвіду, який вони проживає. Ну реально, я включаю інтерв'ю 78 секунд і все. І у нас, ну я просто хочу ще раз повторити, щоб, я не знаю, може мені показалось, може Олександр Роднянський не розпалює ксенофобію, не розпалює, я не знаю, не намагається сконструювати українцям якийсь особливий образ, який відрізняє нас від усіх. Чому він після атаки на нас обирає говорити про одну з сотень емоцій, які проживає суспільство? Чому він робить цю емоцію визначальною для нас? Чому він починає говорити про страх, що ми навіть не замічаємо, як ми превращаємося в зло?
Хоча злом є, власне, оця пацавата оцінка від Олександра Роднянського, тому що я переконана, що люди, з якими він спілкується, виражали безліч емоцій. Вони говорили про свій відчай, розгубленість, втому, байдужість, я не знаю, турботу за близьких, страх. Вони говорили про багато що. Но Олександр Роднянський в своїй публічній комунікації обирає
Но это грань, которую ежедневно можно перейти. Просто ежедневно. И мы с этим сталкиваемся подчас, даже не замечая. Даже в обычных разговорах. Я сегодня разговаривал с очень многими по поводу ночной атаки на Украину и Киев в частности. Погибло 14 человек. Это очень много для киевских атак. Все-таки Киев самый защищенный город Украины. И огромное количество украинцев, с которыми я разговаривал, они были наполнены ненавистью.
з яким огромним, назви це число, огромное количество, це 5, це 10. Сколько огромное количество украинцев, с которыми ты разговаривал в это утро, что ты можешь так говорить, огромное количество украинцев были наполнены ненавистью. Саша, це ти наповнений ненавистю до українців. Це ти відсутню емпатію маєш до українців. Це ти якогось хера продовжуєш комунікувати від імені українців, зображуючи їх абсолютно ксенофобно і шовіністично, з українофобією, тому що ти обираєш про нас після атаки говорити. Перше, що ти говориш про Україну, да, на нас прилетіло, но вони переповнені ненавистю. Ну не конч, ну реально, ну не конч.
Я каждый раз сталкиваюсь с этим чувством, с одной стороны, понимаю, что все основания есть. Ну почему же? Нет, естественно, тебя атакуют, на твоей земле враг, ты защищаешь землю. Но не видеть грани между людьми, ответственными за убийство, теми, кто пришел с оружием, теми, кто отправил, теми, кто ответственен за решение, кто дал эти приказы, и обычными людьми, которые, ну, скажем, прячутся, уходят от всех этих неприятных контекстов, отрезают себя информационно, просто не хотят это видеть и слышать. Вот не делать между ними разницы, не видеть этой грани, уже красная черта.
Красна черта – це ти, Саша. Це ти красна черта. Я тебе зневажаю. І це не ненависть, це огида і зневага. Тому що ви чули, що він говорить? Ви чули? Это же надо не разграничивать вот простых людей, которые просто злочинно бездіяльні у цій війні проти України і ніхрена не роблять. І от українці розчеловечені, пропитані. Ну, дивіться, він говорить, я говорив з огромным количеством людей, з яким? З 10? С огромным количеством людей, и они пропитаны ненавистью. З одного боку, говорить нам Олександр Роднянський, малюючи всіх українців оцією от однією емоцією того ранку. Той ранок і день, який, в принципі, інформаційний шум, який тільки на те, щоб нас надрочувати, побудований, він був переповнений безліччю емоцій, сльозами, жалем, турботою, ну, безліччю емоцій і станів, тому що я зараз говорю не про емоції, переживанням, співпереживанням, я не знаю, згадками про тих, з ким треба, кому треба написати, згадками за те, щоб нагадуванням тим, хто дуже емоційний, щоб емоції можна прибуркати різними способами. Олександр обирає з одного боку говорити огромное количество пропитанной ненавистью, а з іншого боку, вот это вот огромное количество, оно давно перешло красную линию, потому что оно не умеет разграничивать вот тех, кто против них, и тех, кто вот просто прячется. Так а ти вмієш розграничувати? Чувак, ти не під ракетами, ти малюєш нас якоюсь демонічною масою в одній єдиній емоції ненависті. І ти обираєш про це говорити. От я спеціально поставила таймер для того, щоб, ну, подивилися і зробили висновки. Що в голові? Саша, ну така українофобія, ну що в голові? І це, ну, в мені це говорить не ненависть. Огида – да. Нерозуміння – да. Зневага – да. Ой, Саша, Боже, позор. Не пиши мені більше, будь ласка, я пам'ятаю, ти мені писав, щось там хотів об'яснити, не надо. Тепер давайте поговоримо про ненависть. По-перше, давайте, ні, не про ненависть. Почнемо не про ненависть. Почнемо про чад імперії. Чад імперії. Зараз ми пояснимо на пальцях Саша, що з ним не так, цитуючи навіть не Багряного, а Салтикова-Щедріна. У Багряного є публіцистичний текст, називається «Чад імперії». І цей «Чад імперії» починається з епіграфу авторства Салтикова-Щедріна. Прям російською мовою вам зачитаю. А программа наша вон какова. Чтобы мы, мерзавцы, говорили, а прочие чтобы молчали, чтобы наши, мерзавцев, затеи и предложения принимались немедленно, а прочих желания, чтобы оставались без рассмотрения, чтобы нам, мерзавцам, жить было повадно, а прочим, чтобы они ни дна, ни покрышки не было, чтобы нас, мерзавцев, содержали в холе и нежении, а прочих всех в кандалах, чтобы нам, мерзавцам, сделанный вред за пользу считался, а всем прочим, если бы и польза была принесена, то такова за вред бы считалась. Салтиков-Щедрін. Сатира, яка виражає те, чим є русське поле культурне. І не треба говорити, що Роднянський єврей, ні, він русский.
Тому що, ну, я не бачу в ньому, ну, він абсолютно русскую, от тут от просто от, він обирає говорити про українців як про нелюдів в ненависті, которые прошли красную линию и познали, что такое зло, и не умеет разграничивать, ну, чтобы мерзавцы говорили, а прочие, чтобы молчали. Саме так працює русский мир. І цей текст Івана Багряного говорить про насправді те, що <clears throat> сьогодні перед лицем неминучої катастрофи, перед лицем неминучого розпаду останньої російсько-більшовицької імперії, це 48-й рік, і Багряний трошечки, трошечки перебільшує, трошечки великий оптиміст. Так от, перед лицем неминучого розпаду останньої російсько-більшовицької імперії в зударі тоталітарної реакції з усіма прогресивними силами світу, і, може, саме тому, що в наступному конфлікті йтиметься наперед про долю Російської імперії, весь російський політичний антибольшовицький світ в своїх уболіваннях за долю Росії при всіх своїх партійних розбіжностей іде під одним прапором – збереження імперії, збереження за всяку ціну. І вони всі заглушують всі інші голоси своїм. Роднянський про Україну дуже багато говорить. Я у чата GPT запитала, чому Роднянський такий українофоб? Ні, Роднянський не висловлюється про Україну. А оце що? Це ж, ну, типу, це вибір людини говорити про українців так. Є межа, через яку жодна з російських політичних партій не може переступити навіть всупереч чесності, навіть всупереч історичній конечності, навіть всупереч інтересам того таки російського народу і тієї ж таки Росії. Цей рубіж – імперія. І вони її своїм блаблаканням і замазуванням багнюкою всіх інших, і звазуванням багнюкою інших для того, щоб возвишатися і показувати себе жертвами, бо ми побачили в перші 1,5 хвилини відео. Українці перейшли в ненависти красную линию, обижают несчастных, ничего не делающих русских людей. О Боже, який ужас! Наскільки правий був Салтиков-Щедрін у цих словах, чтобы мы, мерзавцы, говорили, а прочие, чтобы молчали. Так от, про тебе писав Саша Салтиков-Щедрін ці слова.